Наздоженуть, знайдуть та знешкодять. Робочі будні цих вівчарок – затримання злочинців, пошук наркотиків та зброї. Свої вміння чотирилапі помічники правоохоронців показали дітворі дитячого табору «Орлятко». Під оплески малечі німецькі красуні затримували злочинців, долали різноманітні перешкоди та навіть виконували циркові трюки. Дітвора від побаченого була в захваті.
Мені понравилось, як собака шукає. Хотілося б, щоб вона щось, ну, собі таку собаку, щоб вона теж щось згубив, знайшла.
У нас є дома собака, його звать Бакс. Ми б хотіли, щоб він робив всякі трюки, слухав команди, тільки він не слухняний.
Ми стараємося робити все для того, щоб програма в таборі була дуже насичена. Ми дуже вдячні, що до нас приїжджає багато різних гостей. Ем, От сьогодні М Ч С, з кінологи з собаками були всі дуже м, здивовані і приємно вражені. Дітям це дуже сподобалось. Також до нас приїжджали ще військові з оркестром, які теж дуже всім сподобався. Е, Ляльковий театр. Ем, Планують ще приїхати до нас соціальна служба з тренінгами.
Зустрічі з міліціонерами, кінологами та їх підопічними стали доброю традицією у літню пору в дитячих таборах, під час яких правоохоронці не лише демонструють вміння своїх вихованців, але й розповідають дітям про особливості своєї роботи. Як з'ясувалося, у кожного з чотирилапих помічників міліції своя спеціалізація, і в їхньому послужному списку не один десяток справ.
Э, Во-первых, э, один из самых главных их послужных списков. Эти две собачки обеспечили Евро две тысячи двенадцать, город Киев. Это уже самое б- большое, это бы- оттуда отбирали самые лучшие собаки, правильно? И вот эти э, как раз собачки, получается, обеспечивали.
Наостанок найбільш сміливіші змогли не лише потиснути лапу вірним помічникам, але й сфотографуватися з чотирилапими улюбленцями на згадку.